Смерть водила напувати коней, з косою проз любисток і полин, у біле вбрана, взута в постоли, хустина прана, рукави червоні, і коні, мов попереду йшли, і мов позаду простували коні. На кладці привітала пастушка, йому надвечір дихалось привільно, йому у грудях марилось весілля, сорочка молодої ворухка, і дух стодоли, і безмірна сила, а смерть його торкнула за рукав, а смерть у воду сонце покотила. А двоє коней бігли до води, а смерть на коней з берега дивилась, брикався чорний, реготався білий, і, розігнавши сутінки руді, журився Бог над чорним вододілом. Одна зоря в руках його тремтіла, тремтіла друга в нього в бороді. А смерть лиш усміхнулась та й пішла, додолу вістрям косу нахилила, і вже заледве стримуючи плач, малий ангелик у сорочці білій в село погнав корів осиротілих, поніс у торбі батіжок і брилик, прозорі пера гублячи з крила.